Слава Україні! Швидше повертайтеся, одужуйте! Такі побажання пишуть на патріотичних листівках житомирські діти. Малеча впевнена, що надіслані малюнки допоможуть військовим швидше стати на ноги та додадуть віру в перемогу над загарбниками.
Я пишу откритку військовим.
А що ти там написала?
Я написала: я Вероніка, я житомирянка, я бажаю,
А що ти бажаєш нашим військовим?
щоб вони скоріше одужали.
Щоб вони не вмирали і захищали нашу Україну.
Дякую. А віриш, що ця листівочка буде їм такою підтримкою?
Угу.
Десятирічна Ангелінка малюнок намалювала вдома, принесла волонтерам, щоб вони передали його пораненим військовим у госпіталь.
Я написала, щоб наші війська ну, швидше одужували і далі захищали нас.
А віриш, що така листівка їх надихне швидше одужати?
Думаю, так. Да.
Така акція проходить в місті уже вдруге, кажуть організатори. Планують щосереди з 10 години ранку до 12 збирати малюнки від усіх бажаючих на Михайлівській.
Малюємо нашим військовим листівки, пишемо якісь листи, дітки підходять, пишуть. Носимо їх або в наш госпіталь Житомирський, де лежать бійці наші поранені, або відправляємо в зону АТО безпосередньо. Сходили до хлопців в госпіталь, познайомилися з ними і кажуть, що ось такі листівки як ніколи підтримують їхній бойовий дух, і їм дуже приємно. І знаєте, вони зберігають їх до останнього, вже протерлися вони, а вони все зберігають їх. Їм дуже це потрібно.
Галина Семенко вірить в щиру дитячу підтримку, адже її чоловік військовий, і кілька місяців тому вони змушені були переїхати з Криму на постійне проживання в Житомир з дітьми.
Це допомога нашим воєнним, які захищають нашу вітчизну, батьківщину. І ми, і наші діти повинні про це знати, дбати і зробити якнаймога, допомогти їм якнаймога краще, хоча б таким актом.
Шестирічний Герман, як ніхто, розуміє, що надія повернутися додому на схід лежить на військових, готує листівку, знає, що відправлять її в зону АТО. Зі сторони спостерігає його мама. Вірите, що така акція справді підтримує наших військових?
Намагаємось вірити.
А про що зараз мрієте?
Повернутися додому, тільки українське Донецьк.